Оздоровчий сезон розпочато. В табори Хмельниччини з'їжджаються дітвора. Днями урочистим концертом відкрили першу зміну в комплексі «Чайка», що в Головчинцях. Які розваги тут чекають на маленьких відпочивальників, знає Ольга Бахіна.
Цього року оздоровчий табір «Чайка» користується неабиякою популярністю у дітвори. Путівки на всі чотири зміни вже продано. За літо тут планують оздоровити приблизно тисячу відпочивальників. Перший заїзд вже святкує відкриття. Традиційно діти розділились на загони та презентують цьогорічні гасла. Школярі переконують, у «Чайці» весело завжди. Настя та Дмитро з третього загону їздять у цей табір щороку. Кажуть, кращої розваги для літнього відпочинку годі шукати.
Я дуже люблю шукати пригоди. Найвеселіше тут вожаті. У нас дуже веселий вожатий. Ну, вожатий трохи строго, а вожатий дуже веселий.
Мені тут дуже весело, е, тому що тут е, є е, друзі мої, е, з якими я вже дуже багато років знайомий.
А от Вікторія та Ірина за своїх дітей хвилюються. Залишають восьмирічну малечу саму на двадцять один день вперше. Кажуть, до табору дітлахів завезли, щоб навчити самостійності. «Чайку» обрали не випадково.
Вісім років діткам нашим ходили. Ми зібрали їм веселу компанію. Троє наших дівчаток, вони ходили разом в садочок, зараз ходять в різні школи, і ми їх на літо вирішили відправити до табору. Це вперше? Вперше.
Гарні відгуки були попередні. Діти відвідували цей табір в минулому році, їм сподобалось і весело, і харчування було дуже хороше, дружній колектив. Тому ми спробували також, хоча вперше, але дітей своїх відправити.
Першого червня у табір заїхали дітлахи. За одну зміну тут може оздоровитись близько двох сотень дітей. Директор переконує, до нового сезону готові на сто відсотків. Хоч не приховує, аби двері табору відчинились вчасно, довелось докласти чимало зусиль та коштів.
Провелося дуже багато різних робіт. В першу чергу це побілка, покраска стін. Повністю всі другий, третій корпус в цьому році ми освіжили повністю. Ми весь його перекрасили абсолютно. Всі стіни, вся електрика, вся сантехніка, повністю все нове.
Для гарного дозвілля у таборі створені всі умови. Дітей виховують та розважають тридцять два кваліфіковані педагоги. Медичний пункт забезпечений медикаментами. Є необхідний спортивний інвентар. Втім, є і проблеми. Новенького басейну школярі не побачать і цього року. Також найближчим часом планують відремонтувати ще один корпус, аби вже на наступну зміну до «Чайки» могли приїхати на п'ятдесят дітей більше. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.